На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили його, коли тяжко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого, коли тяжко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Тут долина скорбот, всюди смертні тіні, всюди вкрила темрява, кругом сум і страх, як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах. Як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах. Зустрічаю багато людей на шляху ці, поміж ними я чуюсь приходьком земним. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм.
На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили його. Коли тяжко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Коли тяжко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Коли тяжко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Дорогі слухачі, Господь Бог є живим Богом. Тому декілька років моя віруюча тітка перенесла обширений інфаркт. Але тоді мій віруючий дядько, я, наші щиро люблячі Господа друзі і вся жива Христова Євангельська Церква покликали на поміч нашого вічно живого Бога. І Господь врятував мою тітку. Я тоді склав таку обітницю перед Богом у молитві і сказав: Господи, якщо є на це Твоя свята воля, то благаю Тебе, продовжи життя моїй тітці, а я зі своєї сторони буду всюди і всім розповідати про те велике чудо, яке Ти зробиш. І сьогодні я свідчу усім про те, що Господь Ісус Христос дарував здоров'я і продовжив життя моїй тітці. Моя тітка прославляє Господа своїм особистим свідченням, а також християнськими віршами та християнськими піснями. Слава живому Богу! Дорогі слухачі, можливо, хтось із нас зараз також проходить через певне горе, то дозвольте запропонувати вам наступне.
Зверніться до Господа у щирій молитві своїми словами і принесім наше горе до живого Бога у нашій особистій щирій молитві та складім таку обітницю перед Господом. Господи, порятуй мене з мого горя, а я обіцяю стати читачем та виконавцем нового заповіту і стати членом Твоєї живої Євангельської церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення. Дорогі слухачі, Господь є живим і всемогутнім Богом. І сьогодні так говорить Господь через п'ятдесятий псалом, чотирнадцятий і п'ятнадцятий тексти. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі. Я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Слава Ісусу Христу!